Сколіоз від надважкого портфелю, ортопедичні проблеми від обмеженого фізичного навантаження, вади зору від просиджування за комп'ютером та телефоном. Так характеризують сучасних дітей лікарі. Зараз у поліклініках міста проходить плановий медичний огляд школярів. За словами лікарів, результати обстеження не надто задовільні.
На жаль, під час школи він погіршується, тому що великі шкільні навантаження, великі зорові навантаження, гіподинамія наших дітей. Ми всі хочемо, щоб наші діти були розумні, але ми, як педіатри, маємо говорити нашим батькам, що розум без здоров'я він не принесе користі.
Якщо ще декілька років тому батьків не дивував діагноз сколіоз, то сьогодні до найпоширеніших хвороб додається гастрит, враження дихальної системи та пониження зору.
У маленьких дітей ми частіше виявляємо вади розвитку, вроджена патологія. Коли діти йдуть до школи, то в них набуваються вже набуті хвороби, вони погано харчуються, в них є і гастропроблеми. Якщо діти в нас раніше не мали виразок, то, на жаль, зараз це вся патологія, яка є в дорослих, в нас молодіє в дітей. Тобто ми виявляємо і виразкові хвороби, ми виявляємо і гіпертонічні хвороби в дітей, це і неправильний спосіб життя, і це погане харчування, і це наша гіподинамія. Вона призводить до того, що хвороби в дітей, які раніше не реєструвалися, стали в нас зараз виявлятися.
Щодня в офтальмологічному кабінеті лікарі оглядають до 100 дітей. На 27,5 тисяч школярів кожен п'ятий має вади зору. Поганий зір у третьокласника Вадима лікарі виявили саме під час медогляду.
Зі школи нам дали пройти медогляд, профогляд, і виявили, що зір впав трошки, якісь зміни. То ми до лікаря звернулися, щоб уточнити діагноз, поставити.
Сьогодні для школярика та його мами звучить невтішний діагноз від лікаря.
У вашого хлопчика понижений зір. В такому віці у дитини має бути зір 100%. Він сьогодні нам розказує 70. Це менше норми на 30, і це може і надалі давати в подальшому також пониження зору. Перший етап, що ми повинні зробити, це зробити повну діагностику.
Лікар Валентина Войцехова вражена. Щороку кількість дітей з поганим зором збільшується. Переконана, батьки самі винні у цій ситуації, бо не обмежують доступ дитини до комп'ютерної техніки і не контролюють режиму дозвілля малечі.
Кожного дня профілактичний огляд зараз у нас в кабінеті проходить 30, 40 до 50 дітей.
Практично 10-15 дітей ми кожного дня виявляємо з різними ступенями порушення зору. Це можуть бути діти на ранніх стадіях, початкове пониження зору 80-90%, і це можуть бути діти, які вже мають і 10, і 20% зору, які потребують вже корекції окулярами.
На сьогодні плановий медичний огляд пройшли учні 10 шкіл міста. Лікарі планують завершити його вже до квітня. Результатами діагностики медики неприємно вражені та не прогнозують в майбутньому покращення ситуації.
У рекреаційному центрі «Берег Надії», що у Головчинцях Летичівського району, розпочався другий у цьому році заїзд. У закладі сімейного типу з відновлення здоров'я дітей-інвалідів та інших груп населення з обмеженими можливостями пропонують широкий спектр послуг. Клієнти центру мають можливість не лише оздоровитись на лоні мальовничої подільської природи, вони отримують оздоровчий курс масажу лікувальної фізичної культури. Подбали у центрі і про дозвілля. Окрім вечірніх програм для відпочивальників організовують екскурсії цікавими історичними місцями Летичівщини. Заклад користується неабиякою популярністю серед хмельничан. Так, у 2013 році в центрі оздоровилось 283 особи з обмеженими можливостями, що на 35 більше, ніж у 2012-му. У поточному році запланували розширити коло послуг, зокрема встановити соляну кімнату, застосовувати ароматерапію та фітопроцедури. В управлінні праці та соціального захисту населення від січня проводиться набір та прийом документів для охочих оздоровитися у рекреаційному центрі «Берег Надії».
Хмельницький дійсно можна назвати торговим містом, адже на 1 тисячу населення згідно нормативів припадає в два рази більше торгової площі. І це без площі ринків, яких у нашому місті 40, більше двох десятків торгових рядів та майданчиків. Зайняли вони 46 гектарів міської землі, обслуговує їх понад 800 чоловік. Це прибиральники, охорона, електрики. Щоденно в середньому на ринках перебуває до 30 тисяч людей, це і підприємці, і покупці. Що ж до бажаючих відкрити власну справу, будь то магазин чи заклад ресторанного господарства, то в управлінні торгівлі зазначають, порівняно з останніми роками зараз процедуру значно спростили. Для реєстрації підприємця достатньо прийти з необхідними документами у дозвільний центр.
Якщо, наприклад, ви хочете розмістити магазин, любий магазин по торгівлі там продовольчими, непродовольчими товарами чи заклад ресторанного господарства. На сьогодні це дуже спрощена система. Ви звертаєтесь у наш дозвільний центр. В дозвільному центрі ви маєте отримати, тобто ви робите заявку, що ви хочете мати висновок, експлуатаційний висновок Держсанепідслужби у місті Хмельницькому.
І крім того, вам потрібно, ви заповнюєте декларацію про відповідність цього приміщення нормам, пожежним нормам.
Після отримання висновків від Держепідемслужби та пожежників ви подаєте декларацію відомості матеріально-технічної бази, яку фіксує управління торгівлі як дозвільний орган. Якщо приміщення відповідає всім нормам та у першу чергу призначенню, протягом 15 днів можна отримати всі дозволи. І цього достатньо, аби розпочати свою підприємницьку діяльність. Історія Другої світової війни як трагедія народів України на території Хмельниччини. Відкритий урок історії під такою назвою пройшов у шостій школі. В навчальному закладі переслідували одну мету – привити дітям любов до оточуючого світу і не допустити повторення трагічних подій минулого.
Сьогодні ми започаткували першу таку акцію, вона буде щомісячною, і ми плануємо залучати представників різних етнічних громад, які проживають на території Хмельниччини, щоб вони могли донести особливості розвитку історії, сьогодення нашим учням, вчителям.
Говорили про Голокост, загони смерті. Кількість загиблих наводить жах. Зі 121 тисячі євреїв, що проживали на Хмельниччині у ті роки, було знищено 115. Самі ж учні школи презентували свої доповіді про окупаційний режим, остарбайтерів, рух опору та про звільнення Хмельниччини.
На мою думку, Холокост є такою великою трагедією, тому що я завжди керуюся одним правилом, що не ти життя давав цій людині, ти його не маєш права відбирати.
Холокост – це дійсно велика трагедія, адже було вбито надзвичайно багато людей і різних націй, різних вікових категорій, дітей, жінок, чоловіків. Тому я вважаю, що от такі як події потрібно вшановувати.
Це велика трагедія, тому що багато людей постраждало. Це для кожного трагедія, це стосувалось кожного, кожної сім'ї. Ну, не тільки в Україні є постраждалі, і в інших країнах, державах багато людей постраждало.
До слова, даний навчальний заклад є інтернаціональним, навчаються у ньому діти майже зі всіх країн СНД і не тільки. А персонал школи намагається привити любов дітям не лише на уроках, а й в позашкільному житті.
У нашій школі діє волонтерський загін у складі 60 учнів. Мета нашого загону – виховувати патріотичну, толерантну, добру людину, яка зможе допомагати усім, хто потребує допомоги.
60 учнів 5-11 класів надають допомогу дитячим будинкам-інтернатам, дітям у гематологічних відділеннях та долучаються до інших благодійних ініціатив.